Перший регіональний ветеранський форум «Сильні разом» розпочали вшануванням загиблих бійців хвилиною мовчання на алеї пам'яті «Незламні». Під час форуму військовослужбовці, які проходять реабілітацію, презентували свої картини в драмтеатрі, каже ветеран російсько-української війни та член правління Ради ветеранів Тернопільщини Дмитро Харчук.
Картини хлопців, які після важких поранень, які з ампутаціями, без кінцівок, без частин, скажімо так, рук, ніг, які до участі в бойових діях. Більшість з них взагалі ніколи себе не уявляли, що вони можуть щось малювати. Але таким шляхом психологічного такого розвантаження є різні методи. Хлопці збирають в групах персонально, і вони, в принципі, пробують старати малюватися. І є такі навіть результати, що навіть професійні художники, вони дивуються, що за такий короткий термін хлопці з такими фізичними можливостями роблять такі шедеври.
Дмитро Харчук розповідає, мета форуму – інтегрувати ветеранів у суспільство. Учасники об'єдналися у три команди та обговорювали медицину, економіку та психологію. Олена Шершун – одна із спікерок.
Повертається людина у мирне життя, але їй потрібен період, щоб адаптуватися. Багато військових перенесли, всі вони перенесли стрес. У багатьох є розлади, які потребують лікування, які потребують допомоги, які потребують супроводу. На жаль, наше суспільство ще не готове прийняти військового. Вони потребують ресоціалізації, нам потрібно працювати з їхніми сім'ями. Саме ці питання піднімалися сьогодні на форумі.
Тренінг-семінар відвідав ветеран російсько-української війни Микола Бучинський. Чоловік розповідає, служив на Харківському напрямку із лютого 2022 року по серпень 2023.
Панель була дуже інформативна, багато інформації було подано на рахунок програм, які стосуються ветеранської політики, підтримки ветеранів, їхніх сімей, членів родин загиблих. Було також дуже інформативно і цікаво знати про створення нового тепер ветеранського простору, який буде керуватися міською радою. Можна буде тоді ветеранам дізнатися всю інформацію, яка необхідна їм для подальшого соціалізації в цьому житті.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.